Ставлю на реєстрацію, так?
Реєструємося. Так, шановні депутати, всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Сьогодні у нас мала би відбутися 75-та сесія Галицької міської ради 8-го скликання. Але, на жаль, депутати не зібралися. Тільки 12 депутатів зареєструвалися, кворум не дотримано. Я пропоную перенести. Включіть світло, будь ласка, там. Лесь Тарасів. Перенести, але додатково ми все ж таки скажемо, на яке число. Так добре буде? Але перед тим, як ми розійдемося, я би дуже хотів, щоб ми поспілкувалися з військовослужбовцем Маркевичем Тарасом Анатолійовичем. Ви не заперечуєте?
Ні.
Тарас Анатолійович, будь ласка, підійдіть сюди, десь так от, якщо можна, тут станьте, щоб вас всі бачили. Тарас Анатолійович звернувся до нас, чому іменно у Галич? Будь ласка, скажіть самі, щоб я...
Дивіться, я 14...
Скажіть, хто ви такі і що це?
Маркевич Тарас Анатолійович, я з 14-го року я діючий військовослужбовець. Раніше воював у контрснайперській групі ЦСО «Альфа». Потім з початку повномасштабного, це з першого дня я служу в головному управлінні розвідки. Спочатку керував штурмовими групами, потім штурмовою ротою, потім групою глибинної розвідки, яка ходила на територію Росії з диверсіями. Коли готували операцію «Захід на Шебекіно», перший раз, коли на Білгород, я при виході, при підготовці під містом, ну, за містом Муром Російської Федерації, виходили через мінне поле, я дістав мінно-вибухову травму. Потім пройшов лікування, реабілітацію, вернувся в частину. Після того у мене ще декілька операцій, там Часовий Яр, Липці, Вовчанський агрегатний завод, штурм заводу.
Потім захід, опять же, коли були вибори Путіна на території Росії, штурм, там я знову отримав поранення, тяжку контузію, підірвався на протитанковій міні на автомобілі «Кобра» на броньовику. От, і процеси, поки я це то реабілітації, то поранення, то війна, то знову поранення. Зараз я діючий військовослужбовець. Зараз мене перевели вже з активних дій, тобто штурмових, з розвідки глибинної, мене перевели керувати сектором безпілотної авіації дальнього радіуса дії. І поки я був на реабілітації, я написав проект на овечу ферму. І в мене якісь там були вівці ще до війни, частково я отримав кошти на це. І чому я подав заявку? Тут, по-перше, тут у мене є людина, яка обходить мої вівці, бо ближче я не можу, бо я діючий військовослужбовець. Якщо б я був, наприклад, не діючий, вже списався з армії, то я би десь шукав, де ближче, десь біля дому. А так, мені треба, де людина живе, де може обходити ці вівці. Тому я подав заявку на землю, щоб на випас овець. Зараз у мене ферма 80 офіційно зареєстрованих вже по реєстру, і ще є 30 голів не зареєстрованих, які ще будуть реєструвати. От, тому зараз, а так як я не маю можливості, бо в мене то служба, то мене дергають, то то, то сьо. І тому то в мене, я розкидав майже по всій Західній Україні по друзях, але якось так друзі, вони ж теж друзі друзями, але треба...
В цьому є міра, так?
Так, в цьому є міра, міра гостеприємства мусить бути. Тому я подав заявку на оренду землі на випас овець. Так, якщо якісь питання можна.
Да.
А ви самі звідки, перепрошую?
Сам я родом з села Середній Майдан, проживаю в Коломиї, на даний момент, ну не в Коломиї, а ближче до аеродромів, з яких працюють мої безпілотні апарати. Частина в Києві. Моя військова частина в Києві — це головне управління розвідки Міністерства це знаходиться.
Є. Задавайте запитання, я... Ну, це 100% Тарас, ми говоримо про випасання, так?
Так, ну, більш я до фермерства я вже не особо, ви бачите.
Ми говоримо про вівці, барани.
Так що
А, ну фермерство, тобто соя.
фермерство з мене вже яке,
А де саме ви хочете, земельна комісія знайшла?
Та це за річкою, там біля ферми.
Річку.
то для вівців, в принципі, не потрібно якихось там, якби то, орних сільськогосподарських земель. Вівці — це неужитки, де є кущі, де є чагарники, вони
Це оренда.
Ні, я
Це оренда.
виїдають все, роблять що
просто не розумію, в якому населеному пункті.
Ні, це оренда. Так.
Хай працює чоловік.
Це оренда, це ми не говоримо, що ми передаємо у власність, ми даємо оренду.
Ну, ми даємо. Як є, земельна комісія знайшла ділянку, чи людина хоче, ми всі за.
Ми не хочемо.
А як ми можемо дати, як не відбувається сесія без голови?
Ні, ми говоримо на майбутню сесію чи ні?
Ну так.
Ну, тобто ми підтримуємо політику
Ні, я можу приїхати на майбутню
А нині вже що, не є?
Так?
сесію чи на яку там буде, просто в мене нюанс.
Та нащо будете, ні, будете приїхати, ми
Не треба їхати.
Я військовослужбовець, і мені, якщо би просто дня три наперед, тому що
раз.
Вам важко вирвати число.
навіть попри тому, що я командир, але все рівно мені треба вищому команду написати рапорт.
Та я думаю, що нема змісту.
Нема.
Дякую вам.
Буде сесія і все, так?
Гаразд, дякую, дякую. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що ви такі є.
Дякую.
Так що додатково ми повідомимо, коли ми зберемося. Я прошу тільки депутатів залишитися, а всі решта почекайте, будь ласка.
Трансляція.
Чекайте.